Мова моя українська, батьківська, материнська. Я ж тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, полем мені наговорене, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем батьків продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і назавжди залишена в серці моїм, в серці моїм.